Намалюємо коло. Нам потрібен шар кривої і шар внутрішньої області. Малюємо. Отримані два шари об'єднуємо в групу. Правою кнопкою об'єднати в групу. Назвемо нехай коло. Тепер всередині цієї групи клацаємо по будь-якому шару правою кнопкою новий шар, градієнт і шум, градієнтний шум. В параметрах цього шару градієнтний шум, метод змішування вибираємо прямо на. Переміщенням зеленої контрольної точки, умовно кажучи, змінюємо шум. Ось такі різноманітні варіанти зміни шуму. Налаштуємо градієнт, параметр градієнт для шару. Додавати точку контрольну можна контекстним меню додати контрольну точку або видалити правою кнопкою видалити. Додамо, налаштуємо, наприклад, червоний колір. Закриваємо, дивимося, який результат. Ну і ще є можливість певну контрольну точку, для певної контрольної точки, наприклад, синій, задати рівень прозорості. Наприклад, 28%. Закриваємо і бачимо прозорі оці області.